Котики вербові, ніжні та пухнасті, личка доторкнулись. Ой, яке то щастя! Гілкою вербиці вдарю я злегенько, щоб були здорові всі мої рідненькі. Бо не я б'ю, кажуть, а свята вербиця. Скоро вже Великдень, будем веселиться. Зовсім недалечко червоне яєчко. Син Божий воскресне, а все лихо щезне. Сьогодні я хочу розповісти тобі про одне з релігійних свят нашого народу, яке святкується навесні. Неділя за тиждень перед Великоднем називається Вербною. За християнським вченням у цей час Спаситель Христос уїжджав до Єрусалиму на віслючку, і люди устеляли перед ним дорогу пальмовим листям. Оскільки в Україні пальми не ростуть, то їх замінили вербовими гілками. Це дерево здавен дуже шанується українцями, тому що воно перше сповідає про прихід весни і має цілющі властивості. Недарма верба являється народним символом українців. У вербну неділю святять вербу. Люди йдуть до церкви, і там священик окроплює гілля свяченою водою. Першими намагалися взяти гілочки діти, адже кому дістанеться найбільше, той буде найщасливішим. При цьому годилося відщипнути пухнастого котика і проковтнути, щоб не боліло горло. Було зазвичай, коли матері по черзі легенько били свяченими гілочками своїх дітей і бажали їм: «Не я б'ю, верба б'є. Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, і багатий, як земля». Ці гілочки також клали до купелі немовлят для захисту. Верба має велике значення в народній медицині. Коли хворіють люди або тварини, то знахарі варять свячену вербу разом з цілющими травами і напувають тим варивом хвору людину чи тварину.
На Україні дуже поширене лозоплетіння. З вербової лози умільці виплітають різноманітні кошики, вази, валізи, меблі, колиски, гойдалки, іграшки і багато-багато іншого. А зараз я пропоную тобі разом зі мною погратися у гру. Знайди правильну відповідь. Тож будь уважним. Коли святкують Вербну неділю? Навесні чи восени? Так, Вербну неділю святкують навесні. Що святять у церкві за тиждень до Великодня? Гілочки сосни чи гілочки верби? Молодець. Святять гілочки верби. Як ще в народі називають гілочки вербові? Вербові котики чи вербові зайчики? Так, їх називають вербовими котиками. А для чого матусі легенько б'ють діточок гілочками свяченої верби? Щоб вони були слухняними чи щоб росли здоровими? Молодчинка! Щоб діти росли здоровими. Ну що ж, сподіваюсь, тобі було зі мною цікаво. Вітаю тебе зі святом.